Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні 1 березня, офіційно настала вже весна, і хочу показати вам трошки краси. Не можна сказати, що це весняна краса, але деяка весняна краса теж починається, тому що поступово квіти теж просинаються і починають квітувати. Зараз багато хто показує свої розпуски підлітків. І дивлюсь я теж всі канали. І підлітки більш-менш однакові у всіх, тому дуже я вас не здивую, тому що в мене, так як і у всіх, починаються теж розпускатися ті ж самі підлітки, але хочу трошки з вами помилуватися цією красою. Хто вже впізнав, а може хто й не впізнав, то скажу, що це Мадонна, метелик. Така вона гарна, дуже-дуже-дуже красива. І поряд з нею я хочу з вами помилуватися теж ось у мене розпустила квіточку Чемпіон. От, поки що одна квіточка. Але вона, бачите, в таких кольорах, як і Мадонна. Не випадково я тут біля Мадонни крутюсь, тому що я їх порівнюю, і вони по кольорам подібні. Але у Чемпіона сама квіточка вона більша, Мадонна трохи менше, але, можливо, в наступному розпуску вона буде теж трохи більша. Ну, Чемпіон, він і заявлений в більшому розмірі, ніж Мадонна. Забарвлення у них різне, але квіточка по насиченості кольорів дуже-дуже схожа. І на петаліях, бачите, вусика такі є. Таке враження, що він хотів стати триліпсом. От. Але дуже радію одній цій квіточці. Все ж таки вона метелик. Ну, рідко в кого ці сорти не проквітають не метеликами. От. В основному всі метелики. Тут зверху в мене Тут зверху в мене, я казала, що це Мікі Мері, але виявилось, що це не Мікі Мері, тому що я переплутала бірочки, і ця красунечка зараз ще тільки один бутончик не розпустила, а всі бутончики вже в неї відкриті, вони невеличкі, але це Little Pink Shine Girl. Така рожева дівчинка. Теж вона дуже гарна. Теж вона метелик. Малесенький, але метеличок. Ну і зверху тут мій білесенький пілорчик, красунчик, піратик, Маракеш. Позрізала я в нього деякі гілочки, був він на 5, я залишила 2, тому що такий перебор, знаєте, і коренева наче і непогана, але там по дві, по три квіточки не так багато на тих гілочках і було, тому вирішила зрізати. Клеопатра теж деякі квіти свої відсушила і дує бутончики новенькі. Тут із новенького в мене з підлітків Тайсуко Анна. Потім я взяла Будда Треже. Це не метеличок, це звичайна орхідейка, але дуже-дуже вона гарна і пишно квітує. Так, тут моя звичайна лігата бутончики вже збільшує. Вона така, бачите, малесенький, малесенький кущик на три листочка, але вже дає ось такий бутончик. Також в мене Мейдер Принц Пілорік. Ось, бачите, корінці вже розкуклює, весна відчувається. Я його недавно отримала, ну, можливо, десь з менше місяцю <clears throat> назад. І, бачите, я не чіпала стаканчик, просто витягла той пластиковий, який він був, в якому він був транспортувальний. Додала трошки керамзиту і вставила, і він Пішов туди в керамзит шукати вологу. Спот Леопард теж буде продовжувати. У Мадонни тут другий квітоносик. Так, ну і там підлітки поки що. Потім з вами будемо їх роздивлятися. Ну і переходимо на мою оцю поличку новеньку. Тут я почну із своєї хойки. Я вже коротесеньке відео шортс виставляла. І ось вона така з такими біленькими листочками. Красуня, Pot of Hots, якщо я не помиляюсь. От, і от такі, бачите, молоденькі в неї розовенькі листочки виходять. А так є, бачите, і білі, і біло-зелені. Дуже гарнесенька красунька. Переставила сюди свою сонячну метелика сонячного малесенького. Тут ви вже знаєте, в мене Pink Beauty тримає свої квіточки. Ice Cream, красуня. Так, і із нового в мене розкрила свій листочок Феррара. Розкрила таку невеличку квіточку, одну, але це вже домашнє квітування. Вона зараз у мене мама, і вона тут ростить дітку. Корінців ще немає на дітки, вона ще малесенька, але ось така гарненька вже. І тут оцей бутончик, не бутончик, а гілочка, вона, бачите, я тут обрізала, і вона видала дві гілочки на квітування. І ось уже перший бутончик вона розкрила. Красуня. За нею скульптор, теж в таких кольорах, можемо порівняти.
Метелик гарний. У мене є і стандарт скульптор. Дуже мені подобаються кольори такі. Тому я взяла і стандарт, і подарунок мій, і метелик. Ось така красуня. Далі в мене Вікторія Лейс уже так наповну розкрила свій другий бутончик, свою квіточку. Невеличка така розеточка в неї. Ось такий малесенький стаканчик. От, і має повноцінні такі дві квіточки-метелики. Так, поряд розкрила вже три бутончика радуга, але невеличкі квіти. Вона в мене на віконечку стояла там, де освітлення немає. І що я зауважила, в мене на тому віконечку чомусь оці сепалії, вони, бачите, які підтягнуті доверху. Тобто вони не так униз, як, от, наприклад, у скульптора, бачите, вони вниз дивляться. А вони, як наче вуса, їх і не видно. Вони ховаються за петаліями. От. І не знаю, чому це так, але в деяких квіточках спостерігаю, що є така тенденція. Ну, можливо, воно потім трошечки вниз піде. Не знаю. Ну, такі яскраві, гарні квіточки. Ще один бутончик. Ну, таке домашнє квітування. У мене це дубль. Друга квіточка, вона вже квітла метеликом, але зараз дорощує бутончики і стоїть там на вікні, і вже в мене там є для неї освітлення. Вже я поставила освітлення. Вибачте за сторонні звуки, то комп'ютер, то каву <laughs> робила собі ранкову. Так, тут у мене чарівний метелик білесенький на дві квіточки. Ось така краса. Серединка, бачите, така жовто-зелена.
От. Це не Юкідан, не Сого Юкідан, назви не знаю. Це моя квіточка, яку я виграла в лотерейку в минулому році. Зрізала квітоносик їй, от, а вона випустила в мене гілочки. І зараз оці дві чарівні квіточки мене тішать. <clears throat> Ззаду у мене Арт-Нуво, теж домашнє квітування на дві гілочки. Одна гілочка зрізана і випустила продовження, розбудила бруньку. От. Але чомусь теж у мене деякі квіти теж спочатку свого розпуску, бачите, мають такий зеленкуватий колір. Це теж я зауважила. Це для мене щось таке нове, і я вже сама собі думаю, чи я, можливо, якимсь добривом підливала, що вони трошечки пішли в зелений колір, але не всі. От білий метелик, він як є білий, то він білий і є. От. А ця, бачите, повинна бути біленька, а вона з таким зеленуватим відтінком. І ця була трошечки зеленуватим відтінком, ну так як вона такого більш коралового кольору, то не дуже помітно. Так, тут Салі пелорчик гарнесенький. Теж зрізані. Один зрізаний, а один новесенький квітоносик. Пішла розпускатися. От, ну і позаду Павароті красунчик. Дуже я його шукала, хотіла. От, і знайшла. Це моя новиночка. Ось така красуня на дві розгалужені гілочки. Ще будуть розкриватися бутончики. Дуже гарний пелорчик. Він із не дуже таких дорогих пелорів, їх зараз багато є таких, але є такі квіти, від яких емоційно заряджаєшся так і дуже радієш. Тому вирішила залишити якраз ті квіточки, які, ну, приносять такий, знаєте, емоційний підйом. Поїхали з моєї колекції три квіточки. Це Поїхала Боудіон метеличок, потім Yellow Trees поїхала, триліпсик, і балонія, звичайна, стандартна. От, але ж знаєте, що <laughs> місце пустим не буває. І на те місце прибуває щось інше. Також в мене з'явилися дві маленькі діточки, але про них я вам буду розказувати в наступних відео. Теж такі бажані, яких я чекала дуже. Ну, теж знайшла. Так що такі новинки. Ну і на кінець покажу вам ще ось таку красу. Так, ну і з сторонніх звуків у нас ще з'явилась тривога повітряна. Ну, дуже багато в нас їх за день. Буває і по 8, і по 10. Так ми живемо зараз. Такий у нас час. Ну і ця красунечка, в неї назви немає. Вона на один квітоносик. Де в кого вона йде, у якихось виробників вона йде під номером 5029. Потім хтось на неї, десь я читала, що рожева луна, Pink Moon. От, потім ще якась назва є. Ну, така красунечка. Немалесенька квіточка. Ну, десь, мабуть, сантиметрів деякі 6, 7, деякі 5. Ну, потенціал у неї гарний, але коріння не дуже. Тому показую вам і, можливо, буду зрізати корінці. Ось така краса. Дуже вона гарна, дуже ніжна така. В ній є і яскравий рожевий колір, і такий пастельний рожевий колір, такий спокійний, гарненький. І білі края по петаліях. Красунька.
Там навіть є такі невеличкі крапушки, прям, ну, їх не дуже видно. Десь вони там ховаються під губкою, але на петаліях є трошечки там, біля защіпчиків є невеличкі вкраплення. І на сепаліях теж, аж там теж є крапушок. Ну, такі справи. Помилувалася з вами трошки красою. Буду завершувати. На все вам добре, гарного дня і до побачення!